Доброго дня, наша шкільна родина! Цього року ми зустрічаємо 1 вересня особливо. Ще місяць тому ми були вдома, у рідному місті. Сьогодні ж воно порожнє, а ми розкидані по світу.
Школа – це не лише стіни, це наші учні, вчителі, батьки. Це тепло сердець, яке ми відчуваємо, навіть якщо між нами тисячі кілометрів. І сьогодні ми знову разом на нашому святі першого дзвоника.
За традицією, перед початком нашого свята схилимо голови у хвилині мовчання за тими, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли жити й навчатися.
Урочистість і велич цієї події ми підкреслюємо святим для кожного українця звучанням державного гімну України, що єднає нас, де б ми не були.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школа – це не лише уроки та дзвоники. Це простір, де народжується дружба, формується характер, зростають наші мрії. Де б ми зараз не були, школа завжди з нами, бо вона живе у наших серцях.
І сьогодні, як і завжди, нас вітає людина, яка об'єднує всю шкільну родину, підтримує у радості і у випробуваннях. Слово надається директору Білозерської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області Надії Леонідівні Шкель.
Дорогі учні, шановні дорослі, щороку 1 вересня ми святкуємо День знань. Сьогодні перед моніторами, в телефонах, ноутбуках зібралася вся наша шкільна родина. Від усієї душі вітаю всіх з початком нового навчального року. Нехай він буде цікавим і пізнавальним, успішним і плідним. Щороку наша шкільна сім'я із задоволенням приймає в свої обійми нових учнів. Дорогі першокласники, ви відправляєтеся в довгий непростий похід за знаннями. Будьте сміливими і допитливими. Вас чекають дивовижні відкриття, нові друзі. З вами завжди буде поруч учитель. Він ніколи не втомиться відповідати на ваше питання і прийде на допомогу, якщо вона буде потрібна. Окремі побажання майбутнім випускникам. Цей навчальний рік буде доленосним для кожного з вас. Відчуйте відповідальність. Вирішуйте зараз, чого ви хочете досягти в житті. Сконцентруйтеся на підготовці до випускних випробувань. Нехай високі результати в школі допоможуть вам досягти поставлених цілей. Високоповажні вчителі, ви не тільки провідники знань, а й вихователі душ. Завдяки вашій захопленості, творчому підходу ви прищеплюєте малюкам любов до знань. Бажаю вам здійснення всіх задумів, блискучих і вдячних учнів, мудрості та здоров'я. Шановні батьки, спасибі, що сьогодні ви ділите зі своїми дітьми радість зустрічі зі школою. Пам'ятайте, що вас чекають тут не тільки в свята. Цікавтеся життям своїх дітей, допомагайте їм. Пам'ятайте, ваші діти потребують вас. У добру путь за знаннями!
Кожен із нас пам'ятає людину, яка вперше зустріла нас у школі, взяла за руку і привела у світ відкриттів. Для наймолодших учнів цією людиною стає їхня перша вчителька. Вона дарує тепло, підтримку, віру в успіх. До слова запрошуємо вчительку першого класу Олену Сергіївну Маглену.
Добрий день, мої маленькі першокласники! Сьогодні для вас особливий день. Ви робите перший крок у велике шкільне життя. Я дуже рада бачити кожного з вас і вже з нетерпінням чекаю наших спільних уроків, ігор та відкриттів. Бажаю вам знайти справжніх друзів, з якими зможете ділитися радощами та допомагати одне одному. Я, в свою чергу, обіцяю підтримувати вас, допомагати і радіти кожному вашому успіху. Давайте разом зробимо цей рік цікавим, яскравим і щасливим для кожного з нас.
Жодне свято першого дзвоника не обходиться без тих, для кого цей день особливий і незабутній. Це наші першокласники. Вони сьогодні вперше відчувають, що означає бути учнями, і роблять свої маленькі, але такі важливі кроки у світ знань. Запрошуємо їх до слова.
Я сьогодні першокласник, йду до школи залюбки. Обіцяю вчитись гарно, щоб раділи вчителі.
Хоч далеко від домівки, школа в серці назавжди. Тут чекають друзі, книжки, мрії світлі всі думки.
Нам знання тепер відкриті, перша сходинка в житті. Дзвоник весело лунає, та до класу закликає.
Життя в школі не обмежується лише першими уроками. Попереду ціла дорога до знань, яку допомагають нам пройти наші вчителі-предметники. Вони відкривають нам світ чисел і формул, законів природи та таємниць Всесвіту, навчають любити рідне слово і берегти нашу історію. Слово нашим вчителям-предметникам!
Дорогі учні! Сьогодні, коли ми розкидані по світу, наші уроки стають ще ціннішими. Вони допомагають нам зрозуміти культури інших народів, їхню історію та цінності. Завдяки знанню англійської мови та світової літератури ми можемо спілкуватися без кордонів та будувати мости між континентами. Тож давайте в цьому році відкривати для себе світ, читати видатні твори та розвивати мову, щоб світ почув нас.
Уроки мови та літератури – це не просто правила та твори. Це основа нашої ідентичності. Наш культурний код – це те, що робить нас українцями і єднає навіть за тисячі кілометрів від дому.
Любі учні, нині, як ніколи, важливо берегти нашу рідну мову, нашу літературу, нашу історію. Це наш духовний щит і незламна зброя. За час, коли ми далеко від рідної землі, ми встигли переконатися, що мова – це не просто слова, це наша душа, наш біль, наша віра. Тож запрошую вас на уроки, де ми разом відкриватимемо нові грані нашого слова, плекатимемо свою ідентичність і з гордістю нестимемо її світом.
Історія вчить нас розуміти минуле, щоб будувати майбутнє. Вона допомагає нам бути стійкими, мужніми та мудрими. І зараз, коли наша країна переживає нелегкі часи, це особливо важливо.
Школярі і школярки, сьогодні ми починаємо новий навчальний рік, і він буде дуже особливим. Ми будемо вивчати історію нашої країни, пам'ятати наших героїв і розуміти, як важливо боротися за нашу свободу. Історія – це не просто розповіді про минуле, це наш фундамент і наша опора. Тож бажаю вам завжди пам'ятати, хто ви, звідки ви і що тільки в єдності наша сила.
Настає та мить, якої ми чекали ціле літо. Мить, яку з нетерпінням чекають і учні, і вчителі, і батьки. Символ початку нового навчального року, який єднає покоління школярів у будь-якому місті, у будь-якій країні. Дорогі друзі, лунає перший дзвоник.
Шановні учні, хай цей рік буде роком знань, мужності й віри.
Наше місто чекає на нас. А поки ми далеко, школа єднає нас. У добру путь, школяри-школярки!